Діти та дорослі, всім доброго ранку! Хочу вас запросити на руханку. А для того, щоб розпочати нашу руханку, нам будуть потрібні два каштанчики. Тож давайте разом зі мною почнемо.
Коричневі каштанчики летять з дерев на брук, неначе барабанчики вистукують тук-тук, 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 вистукують тук-тук, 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 вистукують тук-тук. Це хто тут так старається, пита осінній день. І сонечко всміхається до тих лунких пісень. Тук-тук, тук-тук, до тих лунких пісень. Тук-тук, тук-тук, до тих лунких пісень.